Порада вам на зараз від вищих сил. Ну, знаєте, тут цікава порада. Тут, знаєте, не прикривайте правильністю і традиційністю якоюсь свої, знаєте, не дуже гарні вчинки. Да? Тому що тут виходить, що заради якоїсь вигоди ви можете хитрити, маніпулювати, обманювати, да? Навіть якщо це стосується вас самого. Тобто ви сам себе можете обманювати, да? І робити якісь такі речі не дуже, да? Але прикривати це, ну я ж для сім'ї, ну це ж так треба, так заведено, там, це ж я ж хочу як краще. Ні, не варто, не варто обманювати ні самого себе, ні саму себе, да, якщо жінка дивиться. І якби не позиціонуйте себе сильно правильною людиною, якщо ви реально внутрі думаєте і знаєте про те, що ви використовуєте не дуже чесні методи, непрозорі методи, да, якісь хитрощі, обман, маніпуляції, ще щось, ще щось. Думайте головою. Зробіть краще так, щоб це дійсно було правильно.